Садочки Кам'янського вже працюють, аби вчасно розпочати новий навчальний рік. Їх перевірили на наявність укриттів та якість ремонтних робіт. Також триває і підготовка до осінньо-зимового періоду.
З місцевого бюджету нам було надано допомогу чотириста вісімдесят п'ять тисяч на наше укриття. Ми облаштували аварійне освітлення, примусову вентиляцію, туалети, аварійний вихід.
В цьому році, як і в минулому, дев'яносто п'ять відсотків наших садочків працюють в звичайному режимі. Ми в цьому році також виділяли кошти з міського бюджету на ремонт дванадцяти укриттів. В чотирьох садочках було проведено капітальний ремонт покрівель, в одному садочку була відремонтована система опалення.
Суттєву допомогу садочкам Кам'янського надала міжнародна гуманітарна організація Save the Children International in Ukraine. Завдяки успішній співпраці дошкільні заклади отримали необхідне технічне та комп'ютерне обладнання, зокрема ноутбуки, проектори, планшети та інтерактивні комплекси.
Я працюю з усіма областями, з усіма регіонами, і там, де ми співпрацюємо дуже тісно, налагоджуємо зв'язки, там все набагато швидше, якісніше.
Спільними зусиллями влади, батьків, педагогічних колективів, міжнародних партнерів у нас створений європейський сучасний простір для дошкільнят у наших закладах дошкільної освіти.